От такі у нас вже великі качки. А пам'ятаєте, які ж вони були маленькі, такі пухнасті, такі тендітні, такі милі-милі. А зараз вони лежать і не пам'ятають цього. А колись бо то було. Ось також є курчата, такі вже вони великі, хоча курчата. Он сидять, гріються. Сьогодні в нас на вулиці шість градусів. Ви уявляєте собі? Ну, я думаю, їм добре. А ось в нас великі курочки та півники. От така ось вона чорнесенька. Колись вони теж були маленькі, та такі дорогі, ви уявляєте? А зараз вони сидять і очима кліпають і не розуміють, чого я так на них дивлюся. А я згадую, які ж вони були гарнюсі. А от наша а, сама головна модель. Її прив'язали, і вона тепер плаче. Ось наша домашня кішечка каже вам підписатись на канал.